З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас в продажі і на огляді Subaru Forester 2004 року. Стара добра класика, двохлітровий атмосферний двигун. До речі, була в одних руках з 2008 року, другий власник цієї машини. Вона нам зайшла на обмін. Я вам сьогодні про неї розповідаю. 2 літра автомат. Поїхали.
WZ on the beat, on the beat.
Так, дивіться, під капотом тут двохлітровий атмосферний двигун. Він перевірений, саме, мені здається, найнадійніший, найпростіший. Звичайний гідротрансформаторний автомат, повний привід, як у Subaru це прийнято, постійний. Двигуни, до речі, ці іноді бувають, що вже з роками можуть підбирати масло. Я не знаю тут саме конкретно, що тут, скільки і як, але от у власника він на зв'язку, він нам в обмін віддав цю машину, він забрав у нас Outback 17-го року. От, то він казав, що від заміни до заміни, от нього на доливку, то що залишалось масло, він там іноді перевіряв, підлівав, типу не докопав ніколи. Оце така інформація є. Підкапотка точно вся рідна, я зараз по лакофарбовому покриттю пройдусь, акумулятору тільки рік. Ну, капот, я бачу, що з наліпками, з усіма я приладами, тільки що проходився, морда точно тут не трогала, ну, не чіпалась, не кліпалась. Всі шильдики на місцях, воно він код на металі, крила оригінальні, одне і друге. Ну, тут наче зауважень нема, ніяких чекенджинів, все працює. Омивач фар, до речі, тут навіть є, я не знаю, я не користувався. Комплектація, до речі, така крута. Ну, рухаємося далі, дивимося по лакофарбовому. Дивіться, по лакофарбовому. Не фарбоване, не фарбоване. Із дефектів, то, що я можу назвати, оце в бампері є отака тут знизу дірка. Можна його або паять, або замінювати, хто вже хто як вирішить. До речі, дивіться, яка зимова гума непогана. Права сторона не фарбована, є отака тут царапина на двері. Окрім цього крила, тут крило підфарбовувалось, десь на арочці трошечки є шпакльовки, мінімум, небагато я не знаходив. Кришка багажника, низ теж підфарбовувався. Дах не фарбований, до речі, пройоми дверні також не фарбовані. І з лівої сторони вона вся фарбована. Шпакло знаходив на цій частині, отут у двері, тут на арки теж. І чуть-чуть на оцьому крилі. От. Двері просто перефарбовувались без шпакла. Дах не фарбований, пройоми не фарбовані. Люк, дах, поперечини, бачите, стоять. Ну отак. Погнали всередину. Не дивлячись на роки, вважаю, що є два зауваження. Оце сидушка.
Ну і то, що я показав по бамперу. От, це робиться, відновлюється, перешивається. Ми цим займатися не плануємо. Це, ну, насправді це копійки коштує, просто в нас на це немає бажання і часу. Ми, якщо що, уступимо. Так, отак от виглядає салон, ви бачите, він не хімчищений, нічого. От він в первозданному вигляді, як він має бути. Далі, що в нас? 4 склопідйомника автоматичне, до речі, на водійській двері. І в нас же така ситуація в старих субаріках, вон, бачите, як двері без арочки, отак відчиняються. Далі, в нас є електродзеркала, працює перевірено. Є протитуманки передні, задні. Це в нас електрокоректор фар. Фари, до речі, явно теж оригінальні стоять. І наскільки я пам'ятаю, на Door Style, по-моєму, не буває неоригінальних фар. Точно пам'ятаю. Так, це підігрів лобового скла, але я не впевнений, що в цьому склі він є. Я подивлюсь. Ну, підігрів зони щоток, скажімо так. Перевірю, не знаю, що на відео ви бачите, напевно, не видно. Зона підігріву щоток тут мається, так що це теж плюс. А, і на лобовому склу тут є, він засвірлений, але отакий скольчик тут є. Все побачили. Так, це в нас круїз-контроль, він тут вмикається, активується, а цією штучкою він вже налаштовується, скажімо так. Омивач фар, оце у нас кнопочка. Працює, щось релюшка клацає. Так, що в нас тут? Ну, тут фари, туманки штама, це підсвітка приладів додається, тобто яскравості, коли ми вмикаємо фари, щоб нам яскравіше було. Ну, наче тут і все. Далі. У нас є клімат-контроль, що дуже круто для таких років. Ну, в 2004 році мати клімат-контроль, вавка круто. Ось такий прикольний підстаканчик, це класика для Форестера. Так, мультимедіа тут стоїть стандартна, нічого про неї розповідати не буду, звичайно, на компакт-дисках, якщо захочете щось змінити. Тут от замість цього кармашку магнітоли іноді двохдінові ставлять на DVD, на моніторах. От, ключ отакий, є ще сигналізація Пантера така примітивна, і ще є у нас мультилок, блокування коробки трансмісії від угону. Ну, я думаю, що за це дуже перейматися зараз не треба. Відділені кармашок в цьому поколінні достатньо. Є і тут, є у нас і бардачок, є у нас і кармашки в дверях тут, є у нас тут і он підлокітнику місце. До речі, підігріви сидінь у нас є, і вони працюють, наскільки я пам'ятаю, да, працюють точно. Ну, от наче і все. Ну, тут, само собою, ще ж це відділення, попільничка та підкурювач, підстаканник. Все як має бути. А люк, до речі, от я жодного разу не перевіряв, але я можу навіть не сумніватися, я в цьому впевнений, що в японській машині, скільки б її не було років, він буде працювати. І за це велика шана япошкам. І наше вільне українське небо. Хоч і зараз і не зовсім, але все одно воно має бути вільним. Дуже важливо сказати, що пробіг у машини 258 тисяч кілометрів. В цьому можете бути впевнені, тому що власник з 2008 року один. От, і машина, ну, він цілими днями на роботі з утра до вечора, тобто багато пробігів в нього не було, бо він сидить в офісі, працює в основному. І це така реальна картинка, це теж великий бонус. До речі, щоб, ну, хто ще мене не знає, хто буде мати якісь сумніви, то кажу вам про те, що власник На зв'язку. Тут прикольно в Субаріках старих. Це стояночні вогні, типа, ну, якщо залишаємо на габаритах, то через таку кнопочку вмикається примусово. Бо де б не стояв цей перемикач, якщо ми вимикаємо ключ замка, то гаснуть всі електроприлади. Якщо ви бачили мої огляди на Форестерах, котрих у мене вже десятки, напевно, мінімум, то останнього покоління, передостаннього покоління, я завжди кажу, що Форестери місце для ніг, там розгуляйся, воно так і справді є. В цих поколіннях ще такого не було. Трошечки, чесно скажу, чуть-чуть в мене зріст 193 см, я зазвичай сідаю, як я сідаю. Я спеціально трошечки під'їхав вперед від свого зовсім комфортного і розвального положення, як я люблю їздити. Ну, отак от я сиджу, місце в мене є. Але я спеціально під'їхав, тому що якщо я буду сидіти там, як я люблю сидіти, то мені було б тут, до речі, зовсім тісно. Але отак, в принципі, навіть з моїм ростом один за одним можна їхати. Тобто я не то, що там себе притиснув повністю. Ну, отак просто сів, поїхав. Звичайно, зручно, нічого. Склопідйомник свій є. Поїхали. От зараз я спеціально сиджу за кермом. Так, як я вам тільки що показував позаду, що я всівся сам за собою. Тобто, щоб ви розуміли, що я тут не то, що там до керма підсунувся, щоб мене зовсім там місця для них не було. Я сиджу нормально, я можу їхати так довго і далеко, все зручно. Але просто я полюбляю трошечки більше відділяти. Я люблю, щоб було зовсім там в мене навал. І зазвичай так само я і знімаю огляди. От, ну, в принципі, я сів так вроді нічого, взагалі непогано. Багажний відсік у Форіка непоганий. Тут достатньо можна і накласти, і накидати, і наваляти. Є ще додаткові тут кармашки справа і зліва. Є тут підкурювач. До речі, тут у нас запаска. Тут у нас запаска і є ще в нас відділення. Отаке. Тут єдине, що тільки що після мийки повикладали домкрат і так далі, воно все є. Все в комплекті. Ну, такі ще нижчі відділення є, от що можна щось покласти, порозкладати. Отак це все виглядає. Тут наш менеджер в машині повісив тримач до телефону. Я вирішив вперше скористатись таким планом і ракурсом, даби звільнити свої руки. Під капотом забув сказати дуже важливу інформацію, що тут же ж я звик нових Subaru цепний ГРМ, тут ще ремінний. Він змінювався на 200 тисяч кілометрів. Зараз, ви бачите, 258. Я вам скажу так, що машина в цілому, ну, своїм рокам, своєму віку дуже непогана. Це, по-перше, впевнений позашляховик такий, скажімо, да? Хоч він і кросовер, але це впевнений позашляховик. На Форестері, довіртесь мені, на цьому можна впевнено рухатись туди, куди вам заманеться просто, в будь-який напрямок. Все відносно нічого. Трошки мені здається, що по вихлопній системі, тут явно колись вже видалені були каталізатори, трошечки є по вихлопній системі Ну, трошки голосніше працює, ніж він має. Можливо, це за рахунок того, що немає каталізаторів. І буває іноді десь на кочці чуть-чуть буває, там може він тин-тин, щось таке. Мені здається, що це по вихлопній системі. Але ну то вже треба перевіряти і дивитися знизу, я вам так зверху не скажу. Але ну, зауважень якихось гострих нема. Я на ній їхав сотню, там входив в повороти, все добре. Перед тим, як ми стартанемо від 0 до сотні, показую, що тут у нас є ще режим Power і Hold — це зима, сніг, типа, коротше, щоб з другої вона трогалась. А Power — це в нас типа активний режим, щоб вона подовше крутила передачі. Ми зараз рухаємося вгору. Я вам показую, що, звісно, вона на цьому двохлітровому двигуні на чотирьохступенчатому автоматі не пушка. Але от показую, як вона їде. Ось ми зробили сотню. Я точно знаю, я їздив на них на турбованих, точно знаю, що на турбованих їдуть вони веселіше, і на 2,5 атмосферних я їздив. От, але я не раджу брати турбовану версію в роках, ну, якщо ви не готові її утримувати, тому що це буде недешево, коли вийде з ладу турбіна або інтеркулер, або ще щось. Ну, людина має бути до того готова. Ну і витрати пального, якщо тут, наприклад, плюс-мінус 12 літрів по місту, то там буде всі 15, напевно. Їхати в ній доволі комфортно. Знову ж таки, понятно, з чим порівнювати. Якщо я буду порівнювати зараз з Форестерами, там, наприклад, 19-х, 20-х, 21-х років або навіть 16-х, 17-х, понятно, що різниця відчувається, ця машина набагато старша, набагато старіша і технологічно, і в цілому. Але якщо ви будете її порівнювати, наприклад, пересівши з Авео чи з Лануса, то ви будете відчувати, що ви сіли в японську іномарку, в таку, знаєте, причому брутальну. От в Субарях завжди відчувався, от особливо в старих, такий брутальний стиль, що вони розраховані на що? На те, що він має впевнено пхнути. Оце основний козир. Я вам вкратце все розповів. Ну, я думаю, що я вас не здивую, що тут є подушки безпеки. Це, напевно, да, зрозуміло, що вони тут мають бути. Це дві фронтальні, наскільки я бачу. Да, дві фронтальні тут подушки. Да. А так, кльова тачка для своїх років, за свої гроші, мені здається, шикарний варіант в цілому. Так що приїжджайте, набирайте, будемо вам завжди раді. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Слава Україні! Ще єдине, що тільки хотів докопатись, думаю, невже такого ніколи не бачив. Свистить, думав, що свистить у вікно, що ущільнювач там вже, думаю, поганий. Ні, тут же на даху стоять рейлінги, і оце вони создають, такі створюють сквознячок. Звук схожий на сквозняк, ви зрозуміли, про що я кажу. Так що я навіть сам тепер не переймаюся.